Четвер, четверте вересня. Обітниця про божественну допомогу. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати, дасться вам в ту хвилину, що казати. Євангеліє від Матвія десять дев'ятнадцять. Слуги Христа не повинні заздалегідь обмірковувати, що сказати на суді, куди їх приведуть за їхню віру. Приготування має відбуватися щодня і полягати в постійному складанні в серці дорогоцінних істин Божого Слова, у засвоєнні Христового вчення та зміцненні віри через молитву. Коли їх приведуть на суд, Святий Дух пригадає їм усі істини, які зворушать серця слухачів. Потрібного часу Бог освітить у їхній пам'яті знання, отримане через глибоке дослідження Святого Письма. Однак готуйтеся до часу випробування тепер. Уже зараз ви повинні знати, чи міцно стоять ваші ноги на вічній скелі. Вам необхідно мати особистий досвід і жити в Божому світлі, а в питаннях істини не залежати від інших. Коли вас притягнуть до відповіді, тоді як знатимете, що не самотні? Адже з вами не буде земних друзів. Чи усвідомлюєте, що Христос – ваш заступник? Чи пригадаєте обітницю «І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку» Євангеліє від Матвія двадцять вісім двадцять? Біля вас перебуватимуть невидимі істоти, готові знищити вас. Сатана разом зі своїми помічниками намагатиметься всіма можливими способами похитнути вашу стійкість у Богові та Його істині. Та якщо ваш погляд спрямований до Його слави, не потрібно непокоїтися, ви зможете свідчити про Його істину. Друзі, чи зростаєте ви до міри зрілості повноти Христа, щоб коли прийде криза, вас ніщо не могло розлучити із джерелом сили? Якщо хочемо встояти під час випробування, то повинні тепер, у спокійний час, набути живого досвіду в Божій істині. Саме тепер слід зрозуміти, що означає глибокий вплив Божого Духа. Христос для нас усе в усьому, альфа й омега, початок і кінець.